Так, ну а ми, друзі, не зупиняємось і вже на лінії наш гість із нами, тому так, саундчек, один-два раз, як ти нас чуєш?
Все добре, все супер, чую.
О, прекрасно.
О, це вже прекрасно.
Добрий, добрий, добрий ранок.
Ну що, друзі, продовжуємо наші прем'єри, і з нами зараз на лінії сам Нікіта Кісельов. Доброго ранку і як настрій?
Доброго ранку, настрій супер і бажаю всім такого ж настрою. І вітаю всіх з Днем кохання. Сьогодні День кохання.
О, День кохання.
І день чоловічої краси.
І День чоловічої краси, до речі.
Ну, нас всіх трьох зі святом.
Ми можемо одне одного привітати, так нехай воно і буде. А тебе будемо вітати, друже, із прем'єрою, звісно ж таки. А ну, ми так нагадаємо нашим слухачам, що зараз ми з тобою в телефонному зв'язку. А ну, розкривай, де ти зараз є, де ти зараз перебуваєш, в якому місці, можливо.
Я вдома, е, лежу на ліжку.
А, <laughs> оце
Спокійно.
О,
нормальна прем'єра. <laughs> Ну, ми тебе будемо з задоволенням також чекати і в нашій студії, тому що тут є на що подивитися, і розмова буде така дуже серйозно налаштована.
Так. Добре, добре, я з радістю.
Супер. Ну, давай перейдемо до е, тієї родзинки. Знаємо, що ти е, буквально нещодавно запрем'єрив е, один трек. Богдан, нагадай мені, будь ласка, назву.
називається він «Полин».
Саме так. Ну і ми завжди маємо таку традицію для того, щоб ми розповідали е, інформацію. Це не те. Нам потрібно від саме виконавця відчути оцей вайб. Нехай слухачі також будуть заохочені е, переглянути і почути його на різних е, платформах.
Так. От що заставило тебе, змусило і ти захотів, отримав це бажання написати такий трек?
Так, дійсно, пісня вийшла. У нас сьогодні велика прем'єра, це пісня «Полин». А, вже і відгуки на Ютубі. У нас вийшов дуже красивий відеокліп на Ютубі. Читаю, людям дуже подобається і е, слухаю вже на всіх платформах. І я, і мої е, підписники, друзі, і оці коментарі дійсно вони заряджають робити щось нове кожен раз. І сьогодні не виключення. Сьогодні дуже особлива прем'єра, тому що багато моїх пісень, вони про кохання і про щасливе кохання. Саме ця пісня про розбите серце, і мені здається, що кожен в своєму житті, я знаю, мав таке серце на, на шляху до великого кохання. І ця пісня показує те, що, в принципі, здаватися не треба, треба йти далі, і це всього лише оцей от шлях.
Так, так, так.
Ну так, і бачу, до речі, що кліп вийшов ну зовсім, зовсім недавно, годинку назад, і вже коментарі починають сипатись рікою.
Годинку назад.
От бачу, е, тільки перший коментар від однієї пані каже: неймовірний голос, потужна пісня і виконання, кожне слово пробирає до кісток.
Угу.
Нікіта, ти великий талант і талант великими буквами. І тут ми повністю погоджуємось.
Так. І ми закликаємо усіх слухачів не просто послухати зараз прем'єру згодом на радіо, а також зайти в ютубчик, все дуже просто набрати, набрали, подивилися, лайк поставили, репостнули і насолодилися. Ти влучно, в принципі, якраз сказав, що в тебе зазвичай про кохання всі ці речі, і тут про розбите то серденько. Скажи, під яким таким впливом ти написав такий-то трек?
Е, ну, як я казав, у кожного в житті, мені здається, були такі ситуації, я не виключення.
Так. Ага.
Е, я проникнувся своєю історією, яка в мене була, яка була дуже тяжка, але мені от справді дуже допомогло е, моя професія е, і моя мрія.
Серденько розбили? Угу.
Я завжди мріяв співати, мріяв писати чудові пісні, які надихають людей, і йти далі, кохати. І взагалі це почуття кохання, мені здається, воно е, нами рухає по життю, а особливо зараз, в часи війни, в часи темряви, темряви я розумію, що дуже багато людей, не тільки до другої половини це почуття повинно бути, а, а до оточуючих людей, до близьких людей, друзів, родичів. Кожен має таких людей, задля яких жити. І дійсно це почуття і дає сили йти далі.
Ну, знаєш, здається мені, що після такого треку і кліпу твій інстаграм-дірект розривається більше, ніж кастинг холостяка.
Розриватися буде, так. Тобто серденько вже вільне, наскільки ми зрозуміли, так?
Так, я зараз один.
О, ну це, я так думаю, ненадовго.
Ти, ти так питаєш, наче ми, ми на це претендуємо.
Ми не претендуємо, ми не заохочуємо. Я думаю, вони тебе безпосередньо е, самі знайдуть. А трішки про кліп ще нам розкажи, а де писав, як писав, як довго писав. Чи воно так швиденько взяло все і відбулося?
У мене є студія вдома, я дуже багато пишу на цій студії пісень і для себе, і для інших артистів. І е, деякі, які розумію, що про мене, про моє життя, про мою душу, і залишаю собі, і випускаю їх. А, і над потім над піснею працює вже команда, це мій звукорежисер, саунд-дизайнер Вітольд, він дуже талановита людина. Ми разом на студії вже доробляємо цю демку, як кажуть артисти, і, і вже робимо фінальну версію, яку ви чуєте от сьогодні, наприклад.
Угу. Ну, кліп дуже-дуже крутий, дивився як якесь кіно, насправді. Таке коротеньке кіно, красиво. А ну скажи, будь ласка, можливо, маєш якісь виступи або десь якісь,
Або, може, скоро будеш у нас в Івано-Франківську.
так, якісь презентації десь, де тебе можна злапати в ближчий час?
Послухати.
Так, в Івано-Франківську, на жаль, в цьому місяці я не буду, але у нас багато концертів, зокрема, двадцять сьомого серпня в нас дуже красивий великий концерт у Львові. Я вас запрошую, при, приїжджайте, це буде на даху у Fest Republic. І,
Ой, класно.
О, красиво.
да, і, і буде дуже-дуже е, прикольно, будемо співати е, пісні, які вже всі встигли вивчити, mm-hmm. будемо співати нові прем'єри і Полин, я думаю, що я вперше заспіваю саме там.
А саме там, о, і там запрем'єришся.
О, ну що, Андрій, на невеличкий вікенд у Львів?
Думаю, так. Думаю, вартує і підтягнемо е, всіх наших слухачів безпосередньо.
За сто відсотків. Я думаю, вони самі першими прибіжать і нам ще треба буде місце потім шукати.
І ще е, запитаємо тебе, можливо, то, я розумію, щойно то ем, дав прем'єру, і знаю я, знаю я вас, артистів, завжди маєте козир в рукаві, так, тобто якісь думки наперед, щось явно жевріє в тій голові, в творчій голові.
Ви завжди маєте козир в рукаві.
Можливо, щось десь готуєш уже, можливо, є якісь такі намальовки, чорновики хоча б. На що нам чекати?
Так, звісно, є дуже багато пісень чекають свого виходу. Е, найцікавіший момент, мені здається, в тому, що я готую дуже красивий дует, чоловічий дует з відомим
О,
О.
українським артистом. Я думаю, що зараз не вистачає такої потужної чоловічої сили в піснях, і от ми її роздамо, так, так скажімо.
Ну, знаєш, якби це був дует із чоловік і жінка, був би гарний, коли чоловік-чоловік красивий.
реалізуєш. Ну так, сьогодні ж день чоловічої краси, Богдан.
Ось, ось, нагадуємо знову ж таки. Ну і...
На сам кінець будемо просити якісь побажання усім нашим слухачам, а саме від тебе.
Так, звісно, я хочу побажати дійсно справжньої великої любові, ніколи її не відпускати, якщо ви знайшли її. А якщо не знайшли, обов'язково е, вона прийде до вас, особливо після того, як ви послухаєте мої пісні. Гарного дня.
Так, супер. Я погоджуюся повністю. Якщо навіть сердечко трішки десь розбилося, воно обов'язково знайде ще свою половинку.
Та, або просто вводити тоді в, там, де ви слухаєте музику, Нікіта Кісельов, запустити всі пісні по черзі і просто чекає.
І погнало, і поїхало.
Ну що ж, дякуємо тобі.
Це терапія.
Та, це терапія, яка потрібна нам всім. Нікіта, дякуємо тобі дуже за те, що ти до нас приєднався. Будемо тебе ще чекати вже вживу тут гості.
Чекаємо в гості в студії.
Із постером, без нього можеш навіть не заходити.
<laughs> Це оптимістично ти <laughs> покликав.
Дякую вам за підтримку і гарного дня всім бажаю.
Дякуємо, дякуємо.
Навзаєм. Ну що, а далі у нас Нікіта Кісельов із піснею «Полин».
Навзаєм.
Слухаємо.
Всі твої слова, знову ми горим, як скошена трава. Я тепер один, І ти тепер одна, як гіркий полин, всі твої слова. Сонячні зайчики знов нам підсвітили любов, і нам здавалося, що все нормально. І двічі в одну ріку зайти не було страху, та це без наслідків вже нереально. Ти дим, ми горим, вибиваєм клином клин. Why did we do it again? Oh, ти дим, ми горим, і слова гіркі полин. Та я не хочу проблем. Я гіркий полин, всі твої слова, знову ми горим, як скошена трава. Я тепер один, і ти тепер одна, як гіркий полин, всі твої слова, гіркий полин, ти, а мені кран, ти, не можу зламатись і не любити. Спектакль в першому ряду, я сам накликав біду і геть забув, що ми зовсім різні. Я не святий, і ти теж, та на що йти? На мене ж слова ти не забереш із пісні. Ти дим, ми горим, вибиваєм клином клин. Why did we do it again? Oh, ти дим, ми горим, і слова гіркий полин. Та я не хочу проблем. Я гіркий полин, всі твої слова, знову ми горим, як скошена трава. Я тепер один, і ти тепер одна, як гіркий полин, всі твої слова, гіркий полин, ти, гіркий полин, ти, а мені кран, ти, о, не можу зламатись, не можу зламатись і не любити. О.
Спектакль в першому ряду, я сам накликав біду і геть забув, що ми зовсім різні. Я не святий, гіркий полин, гіркий полин.